Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікаві події World of Tanks, які відбудуться з двадцять восьмого січня по дванадцяте січня. Перше, це у нас місячний новий рік, Зміїний скарб, це китайський новий рік. І наступна новина, це поговоримо про trade-in. До речі, таке питання до експертів. Активую Windows, Windows активувався, все круто, П К перезагрузився. Чітко, активації Windows немає. Потім проходить півгодини, годинку, навіть на стрімі в мене вилазить активація Windows. Що це може бути? Напиши в коментарях, закинь посилання, чим активуєш ти, ну і в загальному розбий посилання пробілом для того, щоб YouTube його не блокував. А ти підписуйся, пиши коментар та обов'язково став вподобаєчку. Розбираємо. Поїхали до першого етапу, це Новий рік, китайський рік.
Наближається місячний новий рік. Спалахи феєрверків і тисячі ліхтарів осяють гаражі танкістів. Дерев'яна змія принесе кожному радість, подарунки й червоні конверти. Долучайтесь до веселощів з двадцять восьмого січня до дванадцятого лютого. Святкове диво чекає у грі, а дерев'яна змія пропонує вам зіграти за її правилами. Виконуйте завдання, заробляйте печатки і за них відкривайте нові сегменти.
Дерев'яна змія.
Ви отримаєте нагороди за кожну. У багатьох сегментах ховаються червоні конверти. Кожен конверт – це накопичувальна знижка в шістсот одиниць золота. Що більше накопичите, то більше заощадите. Коли зберете всі конверти, отримаєте знижку в три тисячі шістсот золота. Вражає, чи не так? Але ви, мабуть, вже запитали, знижка на що?
Доволі непогано, до речі. От е, таке багато хто запитає, як же це, що, що там за завдання. Це такі ж самі завдання, як ви виконуєте в ангарі, там, наприклад, кожного дня вам випадає якесь завдання. Вбити, перемогти, насвітити і так далі. Так от, у нас от є завдання, наприклад, вийти в бій п'ять разів там, умовно, да? Умовно. А, нанести демеджа, там, потрапити в топ чотири і убити там три фраги, наприклад, або за будь-яку кількість боїв, або, наприклад, за один бій. І це завдання у вас виконується. Ви отримуєте там ось такі печаточки. І я так думаю, що за ось, наприклад, ці сорок п'ять печаток ви можете відкрити одну картинку. У нас з двадцять восьмого по дванадцяте число буде ця двіжуха вся. І відповідно, що чотирнадцять днів, і ми зможемо всі ці чотирнадцять плиток відкрити.
На це запитання відповість кіт. Пухнастий друг продає спеціальні святкові набори, до яких можна застосувати знижку. Тут є навчальний посібник, півроку танкового преміум-акаунту і, звісно,
До речі, момент, момент. От е, якщо хтось вздумає там, наприклад, купити ось цей танк за голду, Або ось цей за голду. Я рекомендую брати вам сто вісімдесят днів преміум аккаунту. Чому так? Тому що дивіться, оцей тигр, тайр, точніше тигр, одинадцятий heavy танк, одинадцятий, боже, що я несу? Капець, це можна заскамити вже в коментарях. Тайр восьмого рівня heavy танк, цей танк продається в стилі Альпійський тигр в боновому магазині за вісім тисяч бон. Ви можете взяти той танчик за вісім тисяч бон, ви можете взяти за вісім тисяч лорку і відповідно, що витратити свою знижку в три тисячі шістсот і взяти три тисячі і взяти сто вісімдесят днів преміум аккаунту. До речі, це буде набагато вигідніше, тому що ви, якщо ви візьмете навіть цей танк, ви його за цей час, ну, не окупите. А от якщо ви візьмете преміум аккаунт і за сто вісімдесят днів і будете грати кожного дня по, наприклад, там п'ятнадцять боїв, ви будете заробляти в районі, в середньому, середній гравець на цьому танку з преміум аккаунтом буде заробляти десь приблизно півтора мільйона за день. Ну, за п'ятнадцять-двадцять боїв, хто там по-різному грають люди. Півтора мільйона умножаємо на сто, і відповідно це гарна така реалізація цього дропу. Але вам вирішувати, і ви будете самі це робити.
Тут є навчальний посібник, півроку танкового преміум аккаунту і, звісно, преміум машини. Наприклад, Type
Також об'єкт два п'ять два У є у нас в боновому магазині. От тайпа немає, тайпика ще можна подумати, але це не та машина, яка зараз може грати в нашому сучасному рандомі, якщо ти середній гравець і нижче.
шістдесят три. Конверти допоможуть отримати усе це добро набагато дешевше. А Panzer чотири Шмальтурм взагалі можна зробити безкоштовним. Кожну пропозицію можна придбати один
Шмальтурм, до речі, дуже хороший танк, тому якщо ви любите last level, то обирайте його.
раз, тож краще спочатку зберіть максимальну знижку, а потім вирушайте на шопінг. Кіт не лише продає корисні речі, а й дарує їх. Він
А кіт взагалі циган Сидорович із Сталкера, так що можете навіть тут до кота не заходить, бо впарить все, що завгодно.
регулярно даватиме вам трохи печаток, які потрібні для відкриття нових сегментів змії. Стежте за таймером, щоб знати, коли заходити в гості до котика, і не забувайте виконувати завдання змії. Так ви легко пройдете всі етапи і порадуєтесь приємному сюрпризу. Він зробить ваш місячний новий рік по-справжньому святковим. Докладніше розповімо в наступному відео. Зустрічайте рік дерев'яної змії з радістю, світлом і з World of Tanks. Веселого свята!
<clears throat> А тепер, друзі, вам також веселого свята, і я хочу перейти до більш детальної інформації про коробочки китайського нового року. Більш за все, що коробочки у нас будуть у секретному розділі, і коробки будуть на преміум танки китайського стилю. Якого стилю ще поки невідомо, якого рівня також невідомо, але я більш за все здвигаюсь на те, що це буде якісь восьмі рівні, Але у нас вже є інформація у нашому телеграм-каналі, що це буде у нас два танки, який називається ка пе зе Erich Concept один, це ес те дев'ятого рівня преміумна, та об'єкт Кущ ес ер ес ер пе те восьмого рівня преміумний. У спільноті HabWot Express U, яка буде в описі, ви могли б це бачити, якби були підписані. Ця новина у нас була викладена ще двадцять шостого січня, тому якщо вам цікаво, можете приєднуватися в описі за посиланням. Тому коробки в будь-якому випадку будуть, тому що не так би просто ці танчики реалізували. Ну і зараз хочу вам сказати, що в загальному китайський новий рік саме такий приємний для того, щоб відпочити в цій грі, тому що змінюється ангар кардинально. Це не те, що новий рік, де ми звикли бачити білий сніг і так далі. Це яскраві червоні кольори, яскраві цікаві люди, які бігають по території, цікаві будинки з Тайваня чи звідки там вони взагалі взяти, напиши в коментар також. Багато хто скаже, що я дурний, але це байт на коментар в кавичках. Ха-ха. Погнали далі. Наступне, друзі, що я хочу вам розповісти, це про trade-in, тому що trade-in у нас уже на носі. І відповідно, що розпочнемо із того, що у нас старе з очей, а нове в гараж, обмін нової техніки від шостого до дев'ятого рівня. І обміняти ми зможемо свою техніку з двадцять восьмого січня по четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року до одинадцятої години ранку. Обирайте одну із відповідних преміум машин шостого-восьмого рівня і половину її вартості буде вираховано із ціни нової техніки. Побачити, яка техніка бере участь в обміні, можна в магазині або в дереві досліджень. Зараз я хочу вам показати на прикладі, як це можна зробити. Наприклад, у тебе, дорогенький мій, є танчик Гонсало. От візьмемо, виберемо його. Він коштує шість тисяч. Зможу купити, обираємо, ну, наприклад, давай візьмемо там твій улюблений танчик, якщо ти так прямо хочеш уже, ну, візьмемо сімсот третього. Вам потрібно буде доплатити всього чотири тисячі триста золота для того, щоб отримати ось цього агрегата, який пробивається і в маску, і в башню, де й в загальному може потанкувати, і дати залп на сімсот одиниць шкоди. Також є дуже великий список техніки, яку можна отримати, обміняти. Навіть легендарний ка ве п'ять і той можна отримати за сімсот золота. Це смішно такі цифри, просто вам показувати. Револьвер, до речі, непоганий танчик був у часи дві тисячі п'ятнадцятого року, ну але зараз не скажу. ел сі Even, до речі, от мене цікавить така одна дуже цікава історія. Якщо я беру Гонсало, здаю його, беру ел сі Евена, тут пише у нас мінус двісті, тобто виходить, що двісті золота я ще отримаю на аккаунт, чи як?
Тому що по механіці, по суті, має виходити нам так. Але я думаю, що нас десь тут киданули. Ну і з самого найцікавого, багато хто запитає, який же ж танчик його Хавотік взяти для того, щоб не лохануться. Перше можу сказати, що ве зе сто чотирнадцять і Т Л сім це для хлопчаків, які реально шарять, як грати на гарматах, які мають розкид такий, як на півекрана. Лева, ну тут уже Лев не дуже актуальний в нашому рандомі. Якби був бе зе сто сімдесят шість, то лучше бе зе сто сімдесят шість. Альпін Тигр. Альпін Тигр можна купити в боновому магазині, аналог його ве зе сто одинадцять. До речі, дуже цікаві були танки. Не буду зараз заганяти вас у всякі проблеми та в цікавості, такі, які я хотів би вам розповісти, але ви не захочете це слухати, тому що це дуже скучно, як багато хто скаже. Але що додали нам із нової техніки? Нова техніка в нас починається від шостого рівня і закінчиться дев'ятим рівнем. На екранах ви можете бачити, це Тигр сто тридцять один, Тог два, Брід Пантера, ІС два екранований, М чотири Рампанзер, Сомік, Крайслер ка джі еф, Крайслер К, М п'ять Йох і також, вибачаюсь, М чотири Йох, М шість А два Е один, це його називають гусь. Тут, до речі, от на, на рахунок гуся я рекомендую задуматися всім, тому що я колись цього танка отримав в оренду на десять боїв. Цей танк не такий імбовий, як був колись, тому що, можливо, хто ще мріє про нього отримати з часів там чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого року, то так, цей танк нагибав. Але зараз він просто пробивається будь-яким танком, він майже нічого не танкує. Максимально, що ви зможете комфортно пограти, це проти восьмих, сьомих, шостих рівнів. Проти дев'ятих, десятих ви просто ніхто, навіть Йох четвертий або Крайслер, або той же самий Сом буде набагато ліпший. Навіть об'єкт два п'ять два У зробить більше, ніж цей гусь. Об'єкт два п'ять два У, Т Л сім, В З сто чотирнадцять. До речі, В З сто чотирнадцять він сам по собі класний, але у нього є дуже великі мінуса. Це те, що в нього велике перезаряджання, великий розкид і, відповідно, що влучити в броню танка, ну, дуже проблематично. Пробиття невисоке, бронювання корпусу також невисоке, на комбашні є велика гуля, яку пробивають. Ну і в загальному, я коли на цей танк за марафон получив, я скажу вам так, що цей танк не підходить для гравців, які грають нижче п'ятдесяти трьох відсотків. Тому що реалізувати його буде дуже складно, ви тільки втратите ту можливість, яку ви могли б отримати, якийсь там класний танчик Chrysler, Сомік, або там, наприклад, навіть той самий екранований І С два, який зможе на сьомому-восьмому рівні просто показувати себе. Т Л сім, так, барабанна ПТшка, яка може, в принципі, себе показати в бою, але не забувайте, що це барабан, його треба перезаряджати і терпіння. У танка також не дуже висока точність, і він не зможе там точно через метрів п'ятсот попадати вам в танк. Барабан, так, це плюс. Перезаряджання барабану там в районі сорока-сорока п'яти секунд, якщо не помиляюся, раніше було так, чи можливо вже щось змінили. Але Скажу вам так, що бачив і стріми, і бачив в загальному огляди Т Л сім цього, ну не заходить він людям, і в загальному на нього великі скарги. Що у нас по техніці? Доступна техніка для купівлі, те, що я говорив уже, нам додали деякі техніки, новинки додані. До речі, посилання на trade-in також залишу у своїй спільноті телеграм-канала, вона буде перша в описі, зможете зайти подивитися, що там і як. У нас в загальному список техніки ось такий. Перезивати все не буду, ви зможете просто передивитись на екрані, зупинити відео і просто подивитися. І, до речі, є також легендарна Су сто двадцять два сорок чотири, яка колись просто розривала рандом навіть з дев'ятими рівнями. Ще може бути цікавий вам ось такий П Т САУ, Canon Desalt сто п'ять ай ем ікс восьмого рівня, дуже, до речі, крутий. Не вздумайте тільки брати ось цього ай ем ікс ем чотири і Імле Liberty, тому що вони просто ніякі. Action X також мені сподобався, колись на ньому грав. Як середній гравець можу сказати, що вам буде комфортно на ньому настрілювати, тому що перезаряджання дуже круте. То наступного таке сказати, що тут я бачу, на чому би було комфортно грати середньому гравцю. ес те ер ве ес один, до речі, П Т САУ, але не забувайте, що є деякі мапи, на яких ви не зможете пограти. Т сто три. Також є в боновому магазині, і я не рекомендую взагалі також її брати і обмінювати за голду, тому що бони ви можете заробити, а золото ви або вдонюєте, або в якихось турнірах граєте, ну це рідкість те, що там якийсь середній гравець заробляє в турнірах або в вилазках золото. Т двадцять шість Super Pershing, дуже крутий танк, також рекомендую до уваги, але вибір кожного. Т С п'ять також рекомендую, дуже крутий танк. В З сто двадцять джі еф ті, ну це вже танк не того рандому, але також може щось зробити. Відповідно, що у нас ця акція буде продовжуватися невелику кількість днів, всього, грубо кажучи, сім днів із четвертим числом, але закінчиться у нас об одинадцятій годині ранку четвертого числа, четвертого лютого. І потім у нас розпочнуться нові двіжухи уже після цього, того, що ми зараз бачимо, тому що скоро дуже прекрасний день в лютому. <clears throat> Багато жінок у нас є, і там також будуть якісь акції, надіюся. Друзі, на цьому в мене все, затягувати я не став, розповідати про кожен танк, про його Т Т Х і так далі. Я думаю, що ви зробите свій вибір, тому що багато гравців хотіли якийсь танк собі отримати в ангар, і хтось хоче якийсь танчик, той, який він, про той, який він мріяв, і слухати він нікого не буде. Але я думаю, що прислухається більшість і зрозуміє, що деякі танки, ну вони просто не потрібні в ангарі, тому що на наступний trade-in ти їх також здаси і втратиш ту ж саму свою голду. На цьому в мене все. Всім дуже дякую за перегляд, тихої та мирної ночі, слава Україні, підписуйся, ну і відповідно став вподобаєчку. Героям слава!